Удар, від якого одну з автівок розірвало навпіл. На вулиці Кропивницького трапилася жахлива аварія за участю двох легковиків. Не минулося без постраждалих. Рибасове, вулиця Кропивницького, тринадцята сорок. Поблизу п'ятдесят п'ятого будинку маневрує легковий Chery. За словами одних очевидців, він заїжджав на подвір'я. За словами інших, виїжджав, здаючи задом. У цей час дорогою котився? Ні, скоріше летів Ford Mustang курсом з вулиці Виноградова у бік Грибоєдова. Тут же, поблизу будинку, й трапилося страшне.
Я так розумію,
Я так розумію, що Мустанг, скоріш за все, перевищив, а цей просто не бачив. Він, напевне, задом виїздив, судячи з того, як це відбулося.
Від удару китайський Chery буквально розірвало на дві частини та вивернуло на виворіт. Спорткару, так би мовити, пощастило більше. В нього лише зім'яло капот, передній бампер, моторний відсік, вивернуло праве переднє колесо. Не дивно, що внаслідок такого травмувалися щонайменше троє. Вже на місці стало відомо, що наймолодшому постраждалому внаслідок автотрощі лише один рік та вісім місяців. Дитину у шоковому стані доставили до медзакладу, аби переконатися, що її життю нічого не загрожує. Крім дитини, травмувалися водій та пасажирка Chery. Попередньо відомо, що усі вони одна родина. За інформацією власних джерел першого міського, голова сім'ї – правоохоронець.
Я бачив, що жінка була в тяжкому стані, а ребенок каже, то, що він був в шоковому стані. Е, Мужчина теж був в шоковому стані, але в нього була перев'язана вже голова. Це все.
До медзакладу чоловік потрапив у стані середньої важкості. А ось його дружині пощастило менше. З численними травмами її у критичному стані каретою швидкої негайно доставили до операційного відділення. Медикам вдалося стабілізувати стан жінки, втім, будь-яких прогнозів щодо її одужання лікарі наразі не роблять.
Щодо потерпілої жінки, яку вчора в було доставлено з вулиці Кропивницького, наразі стан оцінюється як важкий, знаходиться в відділенні реанімації та інтенсивної терапії. Наразі стабільний, але важкий. Надано все необхідні заходи медичної допомоги.
Попередньо відомо, що водій «Мустангу» знаходився за кермом на підпитку. Нібито в його крові виявили нуль цілих п'ять десятих проміла алкоголю, що у два із половиною рази перевищує допустиму норму. Чи так було насправді, розбираються правоохоронці.
сімнадцятого серпня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Покровського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись два автомобіля марки Ford Mustang та Chery. В результаті зіткнення постраждало три особи, а саме водій автомобіля Chery та два пасажири, серед яких дитина. Їх з отриманими травмами доставили до лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження.
Щодо пілота «Мустангу», попередньо він відбувся легкими забоями та від медичної допомоги відмовився. Чи наздожене його правосуддя, або й у цій ситуації йому вдасться вийти сухим з води, питання наразі залишається відкритим. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.